Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо долі будуть впливати на нас двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. І події також можуть відбуватися в цей день самі різні. Для когось, можливо, будуть зміни і якісь відкриються нові можливості. Це день наших злітів і доленосних подій. Також, можливо, когось цей день буде очікувати непередбачуваний успіх на той, той, на який ви і не сподівалися. Але у цей день варто розуміти, що ситуації можуть бути неоднозначні і якісь подвійні ситуації. Тобто зовнішні обставини і інші люди будуть впливати на наші дії і думки. Для когось, можливо, в цей день віднайдуться або відкриються нові перспективи, нові знайомства, і ви знайдете в собі силу, щоб зробити щось у цей день інакше, не так, як ви до того звикли. На роботі і в бізнесі будуть якісь раптові зміни у справах, і обставини будуть змінюватися. Можливо, хтось отримає винагороди і прибутки, процвітання і прогрес у справах, нові проекти і контракти, а для когось, можливо, буде навпаки, будуть якісь певні розчарування. Також в цей день, можливо, ви будете робити якісь ризиковані заходи, щоб отримати свій успіх. Також варто ще розраховувати на те, що в цей день буде багато неочікуваних дзвінків, повідомлень, і на ці ситуації буде потрібно швидко реагувати. Для тих, хто планував на цей день розширення бізнесу або віднайти нову роботу, у вас також є шанси для того, щоб все це відбулося саме в цей день. В особистих стосунках для когось будуть зустрічі, а для когось прощання. Для тих, хто не має пари, можливо, будуть нові знайомства. І ці стосунки будуть такі мінливі, тому що можуть мати місце зустрічі час від часу. А в тих, у кого вже пари сформувалися, то можуть бути зміни у існуючих стосунках. Хтось буде отримувати подарунки, хтось, можливо, з'ясовувати стосунки. Ну, для кожного, як завжди, буде щось своє. І порада на цей день буде така. Звертайте увагу на всі підказки долі, тому що, можливо, саме зараз ви побачите щось нове і невідоме. Ну, саме так будуть складатися обставини, що прийшов час щось змінити у своєму житті.
Також, можливо, потрібно не тільки в житті, а і навколо себе щось уже змінити, тому що, так як я вже казала, це прийшов такі, прийшли такі енергії, які нас будуть змушувати діяти. Тому що не може бути весь час добре або навпаки погано. Тож використовуйте можливості і не бійтеся приймати рішення. І саме ті рішення, які можуть принести зміни у ваше життя. Важливо саме в цей день рухатися до центру колеса своєї долі, до свого внутрішнього я. І в цей день стоїть перед нами задача це усвідомити свою роль у процесі постійного розвитку життя. Тому що секрет вдачі буде полягати у вмінні використовувати свою психічну або внутрішню енергію, щоб керувати долею, а не дозволяти, щоб доля вас кидала із одної площини в іншу, ну, тобто носила як пориви вітри, вітру. Також на цей день варто своєчасно реагувати на будь-які неочікувані події, не розчаровуватися, якщо ви відчуваєте, що у вас якісь невдачі на цей день складаються, енергії швидкоплинні і все дуже швидко змінюється. Тож, не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, хай ваша доля дарує вам тільки приємні подарунки. Миру вам і гарного дня!